Всім привіт! З вами Шкварка, і сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Я надовго пропадала, тому що я хворіла і просто зняти відео я не могла. Я для вас підготувала одну новиночку, це косметика. Чи бокс косметики, чи збираємо косметичку. Я ще не придумала точно їм назву. Перший це у нас такий блискучий. Далі косметичка, око. Тут, типу, як якісь пудри, не знаю, бокс косметики. Помада, тені, крем. І кісточка. Я, до речі, відкрила повсюду по одному пакетику, тому що я вже зняла відео, але воно не записалося. Ось. Я хочу взяти із нашої новиночки ось цей пакетик. Такий бірюзовенький з кісточкою. Мені в коментарях писала підписниця, що вона із колекції iPad хоче взяти, щоб я взяла ось цей пакет. І я візьму його, і якраз я взяла із цього теж такий бірюзовенький, то хочу зробити всю розпаковочку таку зелененьку або бірюзову. Ми сьогодні закінчуємо колекцію Макдональдс. До речі, теж такий бірюзовий. І пазл. І диски. Тут у нас не було ні жодних бірюзових. Із мої маркери я візьму ось такий пакетик. Сьогодні у нас ось такі пакетики на розпаковочку. І давайте починати. Так. Так, перше це в нас закінчена наша колекція дисків. Ми її сьогодні закінчуємо. Як завжди, в мене пакетик рветься. Я ще його клеїти ще якби маю. Тому якось ось так порву. Бо зараз пакетики наклейки я роблю краще. І ось. Нам попався ось такий з кавунчиками. Це, до речі, мій улюблений диск. І ось цей мій улюблений диск. На першій сторінці я їх поклеїла.
І давайте приклеїмо наш пакетик у нас на цій сторінці. І все. Давайте оглянемо повністю нашу колекцію. До речі, ви всі колекції, які я закінчила або зараз відкриваю, можете брати. Ось, мені не жалко. Це така перша сторіночка. Тут у нас пакетики наклейки. Тут теж. І ось така. Далі у нас пазл. Ми її теж закінчуємо. Так, і ви вже можете, до речі, здогадатись, що це. Це у нас під номером 14. І під номером 10. Хто вже здогадався, що це, пишіть в коментарях. Ось. А в наступному відео я скажу, хто вгадав. Якщо коментарі будуть вимкнені, це в мене просто вимкнув YouTube, а не я. Далі у нас колекція «Мої маркери». Тут у нас теж такий бірюзовий пакетик. І нам попалось ось такий 5. І він під номером 5. Ось так. Далі у нас Макдональдс, якого ми теж закінчуємо. Нам попадається ось така мила картошечка фрі. Я ось приклею сюди так. Ось така колекція вийшла, вона мені дуже подобається. Так. Далі у нас айпади. Я на цей айпад хочу приклеїти ось сюди.
Давайте спочатку приклеїмо iPad. А потім вже те, що до нього. І так, тут в нас є ось такий мікрофон, ось така шляпа, безконечність і зірочка. Його можна якось приклеїти. О, ось так, типу як шляпа. Так, давайте так клеїти. Ой, а як я приклею безкінечний? Ось тут, якщо видно, то тут малесенький такий проміжуточок є. Коли воно повністю обскочене в двохсторонньому скотчі, то мені незручно його потім клеїти. Ось так. І ось наша новиночка. Я потім придумаю для неї назву і його тут покраще вже з назвою прикрашу. Наш пакет. Тут, до речі, в деяких пакетиках може попадатись по два сюрпризи. Но не в цьому. Ой. Ось. Нам попалась ось така палітра. До речі, я можу показати, з чого я її змальовувала. Ось.
Тут просто дзеркало, то я не буду показувати. До речі, я її зробила такою зігнутою. Я її приклею от сюди, давайте. Ось так. І на цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів закінчена. Всім дякую за перегляд. З вами була Шкварка. Гарного настрою. Пока-пока.